Всім доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. В сьогоднішньому відео я хочу вам запропонувати варіант економного меню в сумі 100 гривень. Буду готувати з розрахунку на 2 дня на двох осіб. Всі продукти, які я буду використовувати, ви бачите перед собою на екрані. Лише немає в закупках солі та перцю, і я буду використовувати 100 мл олії, буду брати її з дому, але до загальної суми я її дорахую, тому що таким об'ємом, як 100 мл, ніде олія в нас не продається. Я купила стегенця, ось цукру 200 грам, гречки, картоплинки 2, цибулинки 3. В загальному всі ціни та масу продуктів я пропишу в описі під відео, щоб сильно не затягувати його. 3 яблучка, борошно, розпушувач мені потрібний буде для приготування. Продукти я купувала на місцевому базарчику і деякі в супермаркеті. Кому цікаво, заходьте в опис під відео, читайте, зрівнюйте ціни. Також купила одну середню морквину, вона мені потрібна буде для приготування двох страв, та 5 яєць. Ось такі продукти. Кому цікаво, залишайтеся, будемо готувати. А на наступний день, точніше з самого ранку, коли ми з Барні вийшли на прогулянку, ви бачите, тільки сходить сонце, так красиво. Так як в нас в закупці не було чаю, нам потрібно було знайти інгредієнти для нього. Я згадала, що раніше в дитинстві мама дуже часто заварювала чай із гілочок, із малини, груші, вишні та смородини. Ось такий гілочок нам вдалося наламати. Тут вишня, потім малина даже знайшлася. Прийшлося обійти багато двориків, погуляти нам з Барні, щоб знайти малину. Щось в основному всі на клумбах садять троянди, ні щоб посадити малину. Я жартую, звичайно. Ну, будемо зараз мити, наріжу дрібненькими її шматочками і поставлю, щоб закипіла. Потім поставлю, хай вихолоне, і буде у нас такий чай. Побачимо, який вийде. Сьогоднішніми цінами на продукти, я думаю, кожен намагається зекономити і разом з тим харчуватися різноманітно. Ось і в цьому відео я хочу запропонувати різноманітне повноцінне меню на 2 дні. Для початку я взялася розділяти м'ясо, я купила 3 невеличких стегенці, якраз на них в той день, коли я купувала, була знижка по 120 гривень за кілограм. Я купила 3 невеличких з кісточкою, кісточку хочу відділити, з неї зварити суп і шкурку теж використаю на суп, а м'ясо обріжу, перемелю і мені потрібен буде фарш.
Фарш мені знадобиться для того, щоб приготувати сніданок. Я хочу на сніданок зробити ліниві бризолі. І також на вечерю буду готувати гречку з овочами і з м'ясними шайбочками. Також до обрізаного м'яса я додаю одну цибулинку, купувала їх три, одну для супу, а більшу, саму більшу, це для приготування вечері. За допомогою ось такого подрібнювача. Взагалі хочу сказати, що я ним дуже задоволена. Те, як він перемелює і м'ясо, і як роблю картопляники, то використовую, дуже гарний прилад. Буду готувати зараз бризолі. Так як майонезу і кетчупу в нас в закупці не було, я думаю, ви мені вибачите і дозволите взяти одного огірочка із домашньої консервації. Я його наріжу на невеличкі шматочки, щоб зручно було серединку ложити. І буде така начинка. Побачу, скільки використаю. Може весь, а може й половинку. Так, ось яйця я помила і буду готувати бризолі. Рецепт у мене вже є на каналі. Ця страва нами улюблена, ми її готуємо часто. І в економному меню, я думаю, її теж можна приготувати. Трішки солі додаю і небагато фаршу. Все ретельно перемішую. Сковорідка в мене вже нагрівається, я її збризну трішки олією і буду підсмажувати. Ось такий сніданок у нас получився. Нам із сином по півтори бризольки, я думаю, вистачить. Хліб ми не їмо, може я навіть і одну з'їм, так як вона ситна, там є м'ясо. Я думаю, ми не наїмося. І подивіться, який красивий чай. Я його спеціально перелила у прозору чашку скляну, щоб видно було красивий колір, гарно він настоявся. Ми будемо снідати. Якщо ви теж сідаєте їсти, вам теж смачного. Я вже поробила деякі домашні справи після сніданку, тепер починаю готувати обід. Тут у мене намокалися кісточки, трішки вимокли. Я взяла ось таку каструльку на 1,5 літри. Я думаю, нам вистачить на 2 дні. І буду варити суп. Хочу приготувати засмажку, одночасно використаю вже дві цибулинки, цілу морквинку і розділю отриману засмажку на дві страви. Частинку візьму в суп, а частинку залишу для приготування вечері. Ось в мене така велика морквина, її вистачить, і дві невеликих картоплини, якраз для супу буде достатньо. Помила, почистила, трішки попалася вона, бачите, зіпсована, але нічого, для супу вистачило.
Тепер я хочу приготувати тісто, із якого буду робити лапшу в супчик, так як крупи в мене тільки для каші, і хочу спекти з цього ж самого тіста хлібці. Зараз я все швиденько заколочу і буду вимісювати тісто. В миску я просіяла трішки борошна, солі додала, одне яйце, долию трішки води і чайну ложечку десь рослинної олії. Буду ретельно вимішувати, думаю, щось із цього тіста має вийти. Якщо ви дивитеся мої відео без підписки, обов'язково підпишіться, я вам буду щиро вдячна. Так, тісто я замісила, бачите, воно гарненьке, м'якеньке, жовте за рахунок того, що я додавала яйце. Тепер трішки я відріжу, це буде на лапшу, а з цього я буду випікати хлібці. Я думаю, вистачить, ще може навіть і багато. Хочу наперед сказати, що лапша в супі вийшла дуже вдалою, вона не розпадалася, не розварювалася, дуже, дуже смачна. І хлібці, вони навіть трішки схожі на лаваші, теж гарно підсмажилися, ароматні вийшли, трішки хрусткі, так як я їх водичкою не збризкувала. Для того, щоб вони стали м'якші, можна було їх збризнути водою, щоб вони не так засихали. Ось скільки домашньої лапші я приготувала, робила її так, щоб якраз для супу було на один раз. Супчик у мене вже теж вариться, він гарненький, як бульйон. Шкурку потім я витягнула, а варила лише на кісточках. Вона теж дала свій навар, і я її витягнула. Бачите, він густий, нормальний і красивий за рахунок того, що там є морква. Хлібці випікала подібно до лавашів на сухій сковорідці, тісто розкачала в тоненький пласт і піджарювала з двох сторін, так щоб вони стали красиві, рум'яні з двох боків.
Тепер я хочу зробити випічку. У мене ще залишилося борошно, дивіться, як багатенько його, цукор. Я ще геть не використовувала, так як чай ми пили без цукру. Розпушувач купувала, яблука. Зараз я їх помию. Частину візьму для начинки, хочу приготувати конвертики з яблуками, а качанчики і шкурочка, щоб не пропадали, я зварю компот. Хоча чай у нас ще залишився, але ж так як ми економимо, то із частини яблук зваримо ще й компот. Щоб приготувати конвертики з яблуками, за основу я взяла пісочне тісто, але ж готувала його без масла на рослинній олії, але вам скажу, що теж вийшло дуже смачно, можна готувати. Борошно для початку я просіювала, точну кількість я не скажу, в загальному в мене його було там 500 грам, але ж я готувала і лапшу, і хлібці, мабуть, грам 300 пішло на конвертики. Добавляю одне яйце, 2 столових ложки цукру і столову ложку олії. Таке тісто вийшло, я вам скажу, дуже вдале. Цукру достатньо, більше навіть і не потрібно було, вони вийшли солоденькі, хрумкі, гарно пропеклися. Розпушувача додала десь приблизно чайну ложку, не всю пачечку. Так що можете експериментувати ось в таких складних ситуаціях, коли обмаль продуктів, приходить на думку дуже гарні рецепти. І виходять вони навіть, я вам скажу, не гірші, ніж ті, які вже провірені і потребують великої кількості дорогих продуктів. Тісто вимісила м'якеньким, ще додала в нього краплю води, щоб воно гарно вимішувалося, і ось замісилося красиве, м'якеньке, еластичне вийшло. Розкачую його в тонкий пласт, розділяю його на такі полосочки, а потім вже на квадратики, на яких буду викладати начинку. Яблука я дрібненько нарізала, розкладаю порівну на квадратики, присипаю трішки цукром, яблуко і так попалося солодке, і защіпую краї, щоб вийшла ось така красива випічка. Випікала ці конвертики в духовці десь приблизно хвилин 30, вони гарненько зарум'янилися, тісто тут тоненьке, хрумке, трішки схоже на пісочне, начинки теж, бачите, достатньо, з яблучками воно дуже смачно. Цей рецепт, я вам скажу, мені дуже сподобався, я його хочу повторити ще іншим разом.
Ось наш обід, я вже понасипала супчик. Дивіться, який він красивий, жовтенький. Зелені не вистачає, ну нічого. Замість хліба в нас ось такі не лавашики, хай будуть хлібці. Теж вони ароматні, хрумкі. Супу ще залишилося пів каструлі, нам на завтра вистачить. Ось поналивала чай і компот. Я буду ще чай пити, мені він дуже сподобався. А Ілюші компот. І до чаю ось така випічка. Теж дуже вона смачна. Яблучок багато, тіста мало, воно хрумке, пісочне вийшло. Теж дуже смачне. Ми будемо сідати їсти. Настав час готувати вечерю. У мене ось фарш залишився. Гречку я купувала вчора, тут 150 грам її. Засмажку я робила на суп і залишила спеціально для вечері. Хочу приготувати гречку із тюфтельками чи з м'ясними шайбочками на сковороді. Для початку я гречку відварю в кип'ятку, хай побуде вона пару хвилин, тому що в неї завжди чорна вода. Я завжди, коли готую кашу гречану, зливаю першу воду, а потім вже варю в чистій. А поки що я сформую ці м'ясні шарики і піджарю їх на сковорідці. Я поміняла сковорідку на більшу, думаю, щоб було мені зручніше, щоб нічого не википало. І ось піджарюю їх з двох сторін. Показую вам, дивіться, яка вода темна. Гречка тільки закипіла, вода зразу стала темною. Я її виливаю, гарно промиваю ще раз, а вже потім заливаю чистою, якщо потрібно, варю в каструлі, або якщо на сковороді, ось в даному випадку суху засипаю в сковорідку і вже потім буду заливати водою. Такий вид вечері зручний тим, що готується в одній посудині, і м'ясо, і гарнір, все разом, смачно, швидко і дуже просто. Доливаю кип'ячої водички, щоб вона якраз покрила всю крупу, трішки солю, якщо потрібно, на ваш смак додавайте сіль, накриваю кришкою і довожу все до готовності. Готується воно швидко, там буквально хвилин 20 і все приготувалося. Сподіваюся, що вам сподобалися хоча б деякі з цих рецептів, і ви обов'язково їх приготуєте. Якщо так, напишіть про це в коментарях. Накриваю кришкою, роблю мінімальний вогонь і чекаю, поки приготується.
Ось показую, яка в нас сьогодні вечеря. В сковорідці залишилося ще, мабуть, більша половина. Тут вистачить і на ранок, і ще завтра на вечерю. Чай і компот у нас теж ще залишився. До чаю ось така випічка, її вийшло багатенько. Лавашики я залишила, замотала в пакетик, тому що ми будемо їх тільки супом їсти, до каші ми не їмо ні хліб, ні лавашики їсти не будемо взагалі. Тільки із супом або з борщем їмо. Так що ось таке в нас меню на 2 дні нам вистачить. А ви пишіть в коментарях, як вам сподобалися рецепти, які сподобалися, які не сподобалися. А Барні говорить, що <laughs> йому б сподобалося, якби дали скуштувати. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Буду чекати на ваші коментарі, на ваші відгуки, як вам ось такий експеримент, меню. А на сьогодні все. Дякую. До наступного відео. Всім пока-пока.